Та чесне зібрання. Своєю доповіддю хочу повернутися вже до тематики, яка сьогодні обговорювалася, це питання еклезіології. Ось, в теоретичній базі еклезіологія сформована і, мабуть, має відповіді на всі запити існуючому на сьогодення. Але сам факт наявності проблем у цій царині, він спонукає знову і знову повертатися до цієї теми. І, на мою думку, найбільшою проблемою це проблема розділення. І е, у відповідь на попередній закид, е, ця проблема є актуальна і для українського сьогодення. І, звичайно, є маса різних рецептів, які пропонують вирішувати в тому чи іншому руслі це питання, але ми часто забуваємо про основні принципи, за якими повинна існувати церква. Сьогодні е, звучали тези про те, що, ну, зокрема, в священному откровенні немає чіткої концепції церкви. Звичайно, вона повністю там не висловлена, і були контраргументи про те, що откровення містить масу образів. І, знову ж, повертаючись трошки до цієї тематики, взагалі та інформація, яка подається в откровенні, вона подається у формі образів. І коли ми повернемося, відкриємо Євангелія, побачимо, що Христос навчав у вигляді притч. Це саме оця спроба донести важливу інформацію, яку не могли сприйняти на певному етапі люди у формі дотику, щоб не доторкнулися. І в силу свого зростання, усвідомлюючи, акумулюючи ці образи, людський розум піднімався, і людина засвоювала і розуміла, що хотів донести Христос. Це мова йде про масу образів, які торкаються образу Царства Божого. І, мабуть, немає до сьогодні однозначно такої дефініції, що є Царство Боже. Ми бачимо в різних конфесіях, в різних напрямках богослів'я різне сприйняття цих речей. Так само немає чіткого визначення про церкву, але є ряд образів, які, говорить Христос, і найбільше ця тематика існує у апостола Павла. Тому що саме він стикнувся з цією проблемою розділення, і, зокрема, два послання до Коринфян, вони наповнені криком про цю проблему, і а, саме через проблему розділення, і, в принципі, починає формуватися і формулюватися такий розділ богослів'я, як еклезіологія. І апостол Павло, ну, використовує ряд образів. Найперше, цей образ, який найбільш сьогодні вживаний, це образ еклесії, тому що, не будемо повертатися до термінології, наше слов'янське слово «церква» не зовсім відповідає поняттю, тому що ми говоримо про церкву як установу, організацію, а Варто зазначити, що саме поняття церкви для учнів було чимось новим. Те, що приніс Христос, це ще було до кінця невідоме. І е, учні сприймали в категоріях і формах їм більш зрозумілих. І бачимо, що чекали простого царства, тобто форми державного устрою і, можливо, навіть в певному якомусь іншому форматі, а і з певними преференціями для себе. Тому що Євангеліє наповнене постійними цими запитаннями, коли ти відновиш, коли вже буде створено ось те середовище, в якому буде комфортно. Але бачимо, що в якійсь мірі вони залишилися обманутими і не розуміли, про що говорить їм Христос, що, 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 що це має бути. Ось. І, в принципі, як образ оцієї нової організації апостол Павло використовує цей образ еклесії, цієї форми, яка вважалася ідеалом у грецькому суспільстві, ідеалом демократичної форми управління, коли кожен з членів приймав активну участь у справі важливій, надважливій. Ось саме оцю нову структуру називає еклесія, те, що ми тепер називаємо церквою. Але це лише змальовує зовнішні сторони часто буття цієї структури. І для того, щоб розкрити інший аспект, внутрішній аспект, він використовує образ тіла, тіла Христового, де є головою Христос, а всі інші нарізно як називає членами. І саме подібно взаємодії тіла чи функціонування тіла, так повинна функціонувати церква. Звичайно, це не концепція, але це вказує на певні принципи, за якими ми повинні існувати. Більш того, саме в Євангелії містяться принципи співжиття фундаментальні. Коли учні не розуміли, яким має бути царство, або, в принципі, не розуміли, якою має бути церква, вони будували свої стосунки за прикладом звичним форм, форм держави. А знаємо, що держава заснована, в принципі, на силі. Тому що не буде цілісності, якщо не буде прояву сили. Так само і тут бачимо суперечки за першість, оце намагання домінувати. І е, буквально в останніх бесідах, коли Христос має залишити учнів, Він подає цей принцип і застерігає навіть від проєктування оці стосунків, які в державі, на ті стосунки, які повинні бути в церкві. Ось омовіння ніг – це є принципом, за яким повинно будуватися спілкування в церкві. Це спілкування в служінні жертовному, незалежно від об'єму і влади. І більш того, коли говорять, що князі віку цього панують над народом, то застерігає, каже, нехай не буде так у вас.
Це принцип, коли спростовується принцип домінування. І коли ми будемо говорити про проблеми сьогодення, чи взагалі, в принципі, проблему розділення церкви, то, мабуть, немає настільки важливих догматичних перешкод, які б розділяли церкву, а все часто впирається в просту річ, хто буде першим. Ось оце проблема примату, вона є ключовим фактором у розділенні. Звичайно, виникають цілий ряд праць, які в тій чи іншій мірі намагаються виправдати той чи інший примат. І це, звичайно, стосується не лише примату Риму, там, наприклад, не менше про прагнуть до примату і той самий Константинополь, і та сама Москва, наприклад. Ось. І це є ключовим у розумінні того, як потрібно будувати свої кроки до спілкування. Доки не буде у середовищі церковному розуміння рівності, рівності прав, можливостей, ось, до того часу, ну, буде тяжко знайти якісь шляхи до подолання цих речей. Ці речі є основоположні. Ну, що стосується взагалі сьогоднішньої, сьогоднішньої дискусії про богослів'я, бачення, розвитку теології, яка має бути, то, звичайно, праві різні сторони. Тому що, ну, перше, коли людина прагне щось досліджувати, вона повинна мати інтерес, вона мати цікавість до того чи іншого. Когось більш цікавлять речі не такі приземлені, хтось хоче знайти концептуальне вирішення тих чи інших проблем важливих. Але, звичайно, і важлива, і справедлива критика, коли треба не лише дивитися десь високо в небо, а дивитися на проблеми сьогодення, те, що е, турбує. І, е, тому що ми живемо в цей час, і ці проблеми нам дістаються, і ми повинні шукати вирішення їх, чи принаймні робити хоч якісь невеличкі кроки. Для цього і в якійсь мірі я пропоную торкатися цієї сфери, сфери еклезіології, тому що це сфера невичерпна. І ми бачили, що можна в багатьох категоріях говорити про церкву, тому що, знову ж, ми говоримо в тій чи іншій мірі, знову ж, образами, так як говорилося, сприймаємо ті чи інші аспекти для того, щоб зрозуміти суть того, що є церква. Ось саме, знову ж, повторююся, повинно бути зацікавлення і спроби знайти якісь точки дотику. Це не повинні бути праці суто конфесійні, хоча й без цього, ну, ми не, не зможемо відійти, тому що конфесійність, певно, це як опора для дослідника, це, знаєте, як стіна, на яку можна спертися, щоб, яка окреслює твою сферу, впевненість, щоб не відійти, взагалі не заблудитися у цій сфері богослів'я. Але повинно оце бути прагнення, не просто відчувати себе апологетом тієї чи іншої думки, закрити вуха і кричати лише про те, що я один правий, всі інші не розуміють, ось, і всі повинні зайняти мою позицію, тому що знову повертаємося до порушення знову тих самих принципів. І е, принципів рівності. І знову хочемо домінувати. Ось коли буде оце ключове розуміння, тоді можна вже розвивати оцю сферу досліджень. Це можуть бути, ну, роботи з певною концепцією, можуть бути просто дійсно роботи історично-аналітичні, коли буде оцінюватися певний досвід тих моментів, коли знаходилося, доводилося знайти ці точки дотику. Потрібно, щоб роботи навіть носили більш характер такий публіцистичний, які торкалися самого народу, усвідомлення, носили досить таку легшу форму, може не завжди обов'язково високонаукового рівня. От, щоб людина, люди чи народ самі почали розуміти цю необхідність єднатися. І саме як богослови повинні донести, що це можливо, що це не є чимось таким неподоланим у цій сфері, що це треба робити і, і можливо це досягати.